Людина живе життя, якби вона його не прожила, вона не може так прожити, щоб не згрішити. І коли ми йдемо до сповіді, до покаяння, Господь Бог нам прощає гріхи, але кара за гріх залишається. І аж на страшному суді, щоб була справедливість, Господь Бог нас буде судити. Бо так Він прощає і каже: жий, я даю тобі шанс, я тебе не засуджую. Це те, якщо брати по законах е, місцевих, ну, наших на, на землі, по, так, по кримінальному кодексі, це коли людину притягнули до суду і сказали: так, ми тебе не судимо, але ми тебе відпускаємо під умовою, ми бачимо, що ти добрий, що ти, ти все усвідомив, покаявся. Ну, це дивно в нашій юриспруденції, але все-таки відпускають цю людину на поруки або засуджують умовно. Тобто ти засуджений як скоївший злочин, але ти не відбуваєш покарання. Тобі умовно дають оце засудження, але коли ти вже попадаєшся другий раз, то тебе судять за ту статтю, яку ти попав, і ще плюс то, що ти там мав умовно. От я не хочу казати, що це є така сама рівна аналогія перед тою справою Божою, коли Господь Бог нас буде судити, але воно, щоб ви мали розуміння, як то так є. І, бо хтось собі думає, що якщо я висповідався, то я вже такий, як голуб білий, знаєш, що вже, вже, вже бери його до неба. Небо ще треба заслужити. Так, Господь Бог нас відкупив і достатньо віри в Бога, і будеш спасенний. Але Господь Бог сказав: ніщо нечисте не увійде до Царства Божого, поки не віддасте, поки не віддасте до останньої крапки, не увійдете до Царства Божого. Тобто Господь Бог каже, що ми будемо мати дочасне терпіння і ми мусимо очиститися до кінця. І от коли Господь Бог нас буде очищувати, тут буде мати велике значення Боже милосердя. Та остання надія саме безнадійна. То велике пристановище, через яке ми зможемо отримати спасення. Тому іменно в цей час, коли ми молимося до серця Христового, іменно тоді Коли прийдеться кликати на поміч: серце Христове, рятуй мене. І іменно до тих воно прийде, які моляться, і до тих людей, за яких ви молитеся. Бо якщо ми маємо участь у серці Христовому, то серце Христове буде мати участь в нас. Якщо ми про нього не чули, ну нічого страшного, але участі в ньому мати не будете. Ми будемо мати участь в тому, що ми маємо. І коли ми говоримо про гріхи людські, які ми сповідаємося, то знайте, що за всі ті гріхи, які ми вчинили, ми все рівно на страшнім суді будемо стояти. І скаже Господь Бог: так, як там з твоїми гріхами? Ти скажеш: Господи Боже, я сповідався, ти бачиш, я покуту відбув, і постанова по праведці, вона, бачиш, працює, я більше до тих гріхів не повертався. І Бог каже: добре, тоді прощаються тобі всі твої гріхи, і тоді йдеш до Царства Божого. Але коли людина сповідається і грішить, сповідається і грішить, сповідається і грішить, одно й те саме, одно й те саме, і навіть не пробує мінятися, ну, ну як ту людину рятувати? За кого ми Бога маємо тоді, якщо ми так будемо ставити питання? І тут нам на, на поміч приходить хто? Любляче серце Христове.